дев'ятнадцятого грудня відбулась наймасштабніша кібератака на державні реєстри України. Атаку здійснювали росіяни, щоб порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Внаслідок цього було призупинено роботу реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції.
Спеціалісти наразі Міністерства юстиції і Державного підприємства «Національні інформаційні системи» працюють двадцять чотири на сім цілодобово для того, щоб найшвидше відновити роботу даних сервісів Міністерства юстиції. Станом на зараз розпочато відновлення інфра-, інфраструктури системи реєстрів. Завтра вже буде проведена валідація резервних копій даних, прогнозується початок їхнього відновлення згідно плану. Що це означає? Це те, що зараз на сьогоднішній день створена платформа, яка буде наповнюватися відповідними даними. Ми зараз можемо вже наразі говорити, що всі сервіси і функції, які були доступні до цієї хакерської атаки, будуть повністю відновлені.
Для забезпечення безперервності надання послуг Міністерством юстиції запроваджено альтернативні механізми на базі паперових носіїв.
Після відновлення роботи всіх сервісів Міністерства юстиції, всі ці дії, які були вчинені поза реєстром, будуть перенесені в відновлену систему цих реєстрів. Також Міністерством юстиції надається консультація громадянам з приводу роботи реєстрів на базі безоплатної правової допомоги. Також за роз'ясненнями громадяни мають право звертатися до міжрегіональних територіальних управлінь юстиції, як на створені в кожній області телефонні лінії, які надають консультації по роботі реєстрів. Також створені тимчасові електронні пошти, на які громадяни мають право звертатися з відповідними зверненнями, запитами, заявами чи скаргами, і відразу електронними засобами будуть надані відповіді.
Відділи державної реєстрації актів цивільного стану працюють безперервно.
Всі послуги надаються. В першу чергу мова йде про послуги реєстрації актів цивільного стану, це такі як народження, шлюб, реєстрація смерті, розлучення. Також, звернувшись до відділу, громадяни мають право отримати дублікати документів, повторні свідоцтва. Всі ці відомості збережені на паперових носіїв і, відповідно, надаються згідно паперових носіїв.
Для відновлення роботи всіх сервісів Міністерства юстиції необхідно близько двох тижнів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».